Отже, починаємо із найголовнішого, з того, чого не має бути в аудіокнигах. Емоцій, господи.
Це має бути більш спокійно, як документальний фільм.
Угу. Як робот.
Мені здається, мінімально емоцій.
Вона йшла дорогою, а потім побачила його і померла.
Ну, мінімально якась емоція, щоб не було, типу, да, щоб.
Акторської гри, якщо так чітко сказати.
Угу. Не згодна.
Ну, акторська гра має бути.
Взагалі не згодна. Так, а ще? Можливо, ви маєте на увазі перегравання?
До переграв.
О, ну так це ж зовсім інше. Для того, щоб начитувати аудіокниги, знаєте, ну, спершу, от якщо так от просто, та що там начитувати ті аудіокнижки? Ой, повірте, не в усіх виходить. І це, ну, не, я не хочу вас лякати, казати, ой, це важко, у вас не вийде. У всіх вийде, тому що всі вчилися в школі, всі читали, правда? І так далі. Уроки виразного читання були в усіх. Але є купа нюансів, про які я зараз вам розкажу для того, щоб ви, ну, насамперед нормально начиталися. Начитуватися ми будемо цього четверга, правильно? Отже, я б радила обирати шматки. Зараз розкажу про те, яким би, на мою думку, варто бачити текст, або який би мав би бути текст для того, щоб він був гарний і зручний для вас. Але дуже важливо не брати триповерхових текстів з триповерховими реченнями, де дуже заплутані думки, де вони розірвані, де, наприклад, ну, умовно, це дуже такий банальний приклад, умовно, у героя біполярний розлад. І думки отак там вливаються. Вам все це треба буде зобразити голосом, щоб слухач, який там, от я мию підлогу в хаті, вас слухаю, думаю, боже, як гарно емоції передав, все зрозуміло. А дивіться, у нас же ще є розділові знаки, правда? Ми маємо якось на них увагу звертати? Чи та, ну,
Ні, ну да, пауза там.
маємо, звісно, не звичайно, а звісно, звісно. Росіянізм, звичайно. Дивіться, чому ми маємо і не маємо на них звертати увагу? З одного боку, маємо, але ми позначати кожну кому не маємо, тому що слухач здуріє по той бік. Нам насамперед треба передати емоцію, яка закладена у той текст, який ми читаємо. Але, ой, запитаннячко, добрий вечір. А хтось із вас взагалі слухав аудіокниги хоч коли-небудь? Бо знаєте, ми тут, я вам зараз розказую, а ви, може,